Розгляд клопотання про особисте зобов'язання з носінням електронного браслету для заммера Сум Володимира Войтенка перенесли. Його мали розглянути сьогодні в Охтирському суді. На засідання ні Войтенко, ні його захисник не з'явилися.
Судове засідання відносно е, першого заступника Сумського міського голови Войтенка було відкладено в зв'язку з його неявкою через хворобу. На підтвердження е, цього надіслав лист як і сам підозрюваний Войтенко, так само і підтвердив е, цю інформацію головний лікар е, Сумської міської клінічної лікарні номер один. Справа відкладена розглядом на двадцять восьме вересня на десяту годину.
Дело в том, что меня в пятницу уведомляли о том, что будет проходить судебное заседание. Я отправляла на адрес суда электронной почтой заявление о том, что не могу присутствовать по состоянию здоровья и по пребыванию в больнице на лечении. Сегодня мне в больнице вручили эту повестку. Там было написано, что сегодня заседание. Мне только сегодня ее показали вместе с сопроводительным письмом от суда. Это было, там, по-моему, было заседание на десять назначено, но вручили мне ее уже после процедуры, это уже ближе к одиннадцати.
Відкладення справи це очікувалося прокуратурою Сумської області, враховуючи ту інформацію, яку ми володіли станом на п'ятницю е, минулу, те, що Войтенко дійсно перебуває у лікарні. Е, Наразі вживаються всі можливі заходи для того, щоб е, незалежними лікарями оцінювали стан підозрюваного Войтенка. Так як е, комунальний заклад е, Сумська міська клінічна лікарня номер один це є заклад Сумської міської ради, і дійсно перші особи е, можуть здійснювати вплив на лікарів.
Зараз Володимир Войтенко у неврологічному відділенні першої міської лікарні. Додам, двадцять третього вересня в Охтирському суді відбудеться засідання по відстороненню Войтенка від посади. Нагадаю, його підозрюють у порушенні законодавства е, про працю. Це пов'язано із звільненням працівників департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міськради.